Всім привіт! Сьогодні у мене на огляді тостер від компанії Tefal нержавіючої сталі, який не просто гріє хліб, а реально робить ідеальні тости. І так, спойлер, п'ятий режим, на мій погляд, тут просто топчик. Корпус із нержавійки виглядає преміально, солідно і точно впишеться в будь-яку кухню. Відчувається, що річ зроблена на роки. У тостера є 7 режимів. Перший майже не підсмажує, просто ледь змінює колір хліба. П'ятий — моє золоте правило. Хрусткий край, м'яка серединка, ідеальний баланс. Сьомий режим — це максимум. Тости готуються 3 хвилини 37 секунд, виходять темніші, але не підгорілі. Приємно, що підсмажування доволі рівномірне. Зручні фішки також є. Є піддон для крихт, швидко і легко чистити. Дві скибки хліба влазять в одну нішу. Кнопка підйому рятує, якщо шматок маленький, наприклад, з батона. Автоцентрування хліба працює як треба. Тост рівно підсмажений з обох боків. Також маємо й додаткові режими. Тут є все: розморожування замороженого хліба, підігрів всього за 30 секунд, режим для бейглів, кнопка стоп для миттєвого відключення і навіть решітка для підігріву чи розморожування булочок. Енергоспоживання. Тостер показав 670 Вт приблизно, при заявлених виробником 720-850 Вт. Так, трохи менше, але результат на якості тостів це взагалі не відбилося. Тож, друзі, висновок. Цей Tefal мене реально здивував. Він стильний, зручний, функціональний і робить смачні тости без зайвих танців з бубном. Моя оцінка 4,8 бала з 5 можливих. Рекомендую, особливо якщо шукаєте надійний тостер, який прослужить вам довго. Друзі, всім дякую за перегляд, лайка, вподобайка, підписочка, якщо було цікаво, і до зустрічі у нових відео.